2,5 роки в ЗСУ, до цього була в добровольчому формуванні в своєму рідному місті в Сумах. Хотілося робити більше і більше. На початку була волонтером, розвозили їжу добровольцям, нашим хлопцям ДРО. Потім з'їздили з ними на полігон, постріляли і вирішила, що маю бути там. Через півроку у добровольчому формуванні вирішила, що можу робити більше. Чому так довго там була, бо справді боялася йти в ЗСУ, думала, що недостатньо в мене є сили і не хотілося заважати просто працювати, але потім вирішила, що треба робити більше, і пішла в ЗСУ. Спочатку була медиком. Ну, перші півроку це були учебки, а потім вже, коли приїхали в сектор, вже одразу була оператором дронів.